Минулого року на вулиці Оболоня поставили бордюрні камені, влаштували колодязі інженерних мереж, вмостили тротуари. Постелили також нижній вирівнюючий шар асфальту. Цього року ремонт Оболоня завершать. Тут облаштують верхній шар асфальту, нанесуть розмітку та встановлять дорожні знаки.
Зараз ми асфальтуємо основну дорогу без заїздів. Завтра і, і заїзди ще. Ну і післязавтра, я думаю, вже буде від, і, і відкрита дорога.
Минулого тижня під час сильної зливи підтопило дві ділянки поблизу вулиці Оболоня. Це відбулося через те, що дощову каналізацію частково замулило, кажуть в управлінні житлово-комунального господарства. Аби не допустити подібної ситуації, дали доручення комунальному підприємству «Тернопільміськшляхрембуд» очистити локальну каналізацію, яка приймає стічні води з прилеглих вулиць. Проте для повного вирішення проблеми потрібно капітально відремонтувати ще дві вулиці – Юрчака і Тиху.
Управління житлово-комунального господарства, коли проєктували вулицю Оболоні, ми побачили цю справу і замовили проєктні документації капітальний ремонт двох вулиць. Це вулиці Юрчика і вулиці Тихої. В тих проєктах є влаштування, скажімо, вже так повноцінної водовідвідної дощової каналізації. Якщо будуть виділені кошти з міського бюджету на проведення капітальних ремонтів цих вулиць, то ці питання, я думаю, нам вдасться вирішити повністю.
За сприятливої погоди рух автотранспорту на вулиці Оболоня відкриють з двадцятого травня.